Швиденько розіграли гравці С Н В. Гетьман вийшов вперед. Сигналізує. М'яч не проходить. Не виходить удар Фещенка і е, С Н В відкриває рахунок у матчі чудовим ударом. М'яч не проходить. Поки два гравці, Яковенко і Банніков, набігають на цей пас. І що? Гарно завішується гол. Поза грою знаходилась Карпюка. І Карпюк на газоні тримається за поперечину. Можна продовжувати. Шевчук гарно навішує. Да. Там Морозов отримує цей пас. І два нуль. Ні, м'яч проходить поруч зі стійкою в останній момент. Косік намагався так прострілити сильно на Борисевича. І втрачають м'яч в центрі поля С Н В. Це контратака. Яковенко виходить віч на віч і обігрує голкіпера. І рахунок в матчі у нас змінюється на один один. Чудовий забіг від Яковенка. І Олександр Косік намагався так прострілити сильно на Борисевича. І втрачають м'яч в центрі поля С Н В. Це контратака. Яковенко. Помилка від Сербіна, перехоплення, удар Яковенка. Заслабий. Не вийшов удар у Олександра. Відверто кажучи, Олександр завжди. Помилка від Огороднікова. І гра рукою від Грилевського. Жовта картка.
Борисков навішує на Банікова. І Банікову вдалося до Трецький намагався відразу п'ятою на Вергулевського повернути м'яч, але від гравця ледь не забиває. І що там? Удар! І вище воріт Шевчук. Невже такий досвідчений гравець, такий з близько команди Гашека. Залишає м'яч для Борискова. Борисков навішує. Там вбігає Яковенко. Вибачаюся, навіть це був Соколенко. І рикошет, і в стінку, в стійку попадає, вибивають. Пас. Бореться проти Яковенка і Сербін втрачає Шевчун в такій простій ситуації. Гарне закидання на Яковенка, пас на Карпюка. Карпюк залишає для Борискова. Удар від Борискова, ближній кут, і це гол. два один під завісу тайму. Відіграє Гашека на пас. Бореться проти Яковенка і Сербін втрачає Шевчун в такій простій ситуації. Гарне закидання на Яковенка, пас на Карпюка. Удар по воротах, ну, прямо по центру, прямо голкіперу в руки. Має посаду спортивного директора клубу «Верес». Удар від Карпюка і поруч зі стійкою. Борисков виконує стандарт, навіс там. І не вдається Карпюку пробити влучно по воротах, лише м'яч залишає. Борисевич отримує гарне закидання на Яковенка, що боротьба Яковенка-Вергулевського, і Вергулевський гарно підстраховує свою команду в захисті. Снопко Олександр з'явився під номером тридцять три у команди Гашека. Гарний прохід, Зарицький. Що навіс туди на одинадцять метрів. Не вдається Маліку. І що це? Не вдається пробити і Гетьману влучно. Швидкість, і там, напевно, буде жовта картка для гравця С Н В.
Так і є. Отримує покарання. В спину. Баніков скидає на Карпюка. Карпюк вперед закидає на Соколенка. Що там Соколенко перший на м'ячі перекидає. І це чудовий гол від Соколенка. Шедевральне перекидання голкіпера. Ткаченко навіть не попав в спину. Баніков скидає на Карпюка. Карпюк вперед закидає на Соколенка. Що там Соколенко? М'яч. Гетьман собі прокидає вперед. Заходить карманчик, віддає на Маліка. Удар від Маліка. Як не влучає Малік в такій вбивчій позиції. М'яч. Малік чудово скидає на Мишка. Мишко повертає на Маліка. Що? Потрібно забивати в простій ситуації. Малік знову віддає, бив. Та віддай пас же, що поруч показує йому сало в простій. Навіщо пробивати там, де є захисник? Малік не був в положенні поза грою. Гарне забігання від Орла. Вихід на віч на віч. І там наздоганяє його. Удар від Яковенка вище воріт. Наздогнав захисник С Н В. Цей епізод, ну, навіщо марнувати такий момент? Швидше відразу пас потрібно. Чудово Яковенко проходить, це буде скидання на Борискова, і Борисков далі на Карпюка. Що Карпюк? Викладе гравця і голкіпер. Карпюк зміщує центр, удар по воротах і голкіпер на місці. Прямо по центру пробив Карпюк. Зарицького. Зарицький далі скидає на Маліка. Що Малік не вдається, Малік, вдається все ж таки Маліку, але показує м'яч, що Левський закидає вперед, там Соколенко вибиває. Петрук далі. Чудово закидає Борисков на Орла. Там вихідка і чудово забиває Орел. Не впорався Ткаченко. Якщо вже вийшов на м'яч, то потрібно хоча б руки в сторону, в сторону розставляти. А так про Левський закидає вперед, там Соколенко вибиває. Петрук далі. Чудово закидає Борисков на Орла. Там вихідка і вперед на Орла, там забігання від Орла. Дніпра в роздівалки. І все, в нас матч завершено перемогою Гашека. Та сенсація.